Іконописна школа «Квітка Середньовіччя» триває при церкві Успіння Пресвятої Богородиці у Тернополі. Це вже 12-та школа, де учасники можуть опанувати техніки та манери давнього способу іконописання. Проводить заняття художник-графік та іконописець зі Львова Андрій Майовець.
Мета є пропагування призабутої чи невідомої давньої української такої традиції, нашої спадщини, сакральної спадщини, іконописної справи загалом і надбання тих ікон, котрі в нас є в музеях або є, скажімо, меншій кількості людей відомо.
Для написання ікон використовують спеціальні фарби з додаванням яєчної темпери. Саме її застосовували середньовічні живописці. Пишуть ікони на липовій дошці.
Вона спеціально проклеюється, ґрунтується, і вже на дошці ми починаємо робити закріплення рисунку, нанесення кольорів.
Учасники школи – іконописці-початківці та любителі такого виду живопису. Як кажуть вони, такі заняття – це можливість відпочити та побути з Богом, що дуже важливо, особливо у такий складний час війни. Учасники працюють над іконою 14-15 століття. Зображення у всіх різні – хтось обрав образ Богородиці, хтось – Ісуса Христа.
Для себе я обрала покрову. Вона мені подобається по кольоровій гамі і така жіночна <laughs> більш. І мені здається, що таким способом я можу проявити свою молитву до Бога. Труднощів поки що немає. Мені подобається сам процес, так, знаєте, душа відпочиває. Тобто мені цікавий цей процес і взагалі створення ікони мені подобається.
Я є парафіянкою цього храму, дуже багато подій зв'язано з цим храмом. І в зв'язку з останніми подіями, коли розпочалась війна, коли пішов батько, дядько і багато знайомих, ця ікона, яку я буду писати, «Неустанної помочі», вона дуже стала мені такою близькою і рідною.
Вдосконалити знання та попрацювати у творчій атмосфері у школу приходять й учасники, які вже вчилися тут раніше.
Моя сестра, вона вже вп'яте, і вона ходила перший раз без мене, а на наступний вона взяла мене, і мені дуже сподобалось. І я тут вже вчетверте. Я малюю Архангела Михаїла, він є з села Дальове. Це наслідування давньої ікони, і моя сестра, вона малювала Архангела Гавриїла, та як до комплекту.
Школа іконопису для новачків триватиме до 21 квітня. Для тих, кому вже знайоме таке мистецтво, заняття відбуватимуться з 21 по 27 квітня. Навчання проходять при церкві Успіння Пресвятої Богородиці на вулиці Острозького у Тернополі.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.